Наша петиція про законопроект щодо справедливого розподілу природних ресурсів серед громадян України набрала вже майже 2000 голосів. Але у великої кількості людей з'явилося питання, як підписати петицію на сайті президента. Для початку перейдіть в опис відео про петицію або в закріплений коментар та натисніть на посилання. Там вам відкриється наша петиція на сайті Президента України. Далі вам треба буде натиснути кнопку «Авторизуватися». Спочатку розберемо вхід через Дія підпис. Нам відкривається QR-код, треба натиснути на нього, щоб перейти у застосунок Дія. Далі підтвердіть авторизацію та під час фото для перевірки виконуйте вказівки на екрані по типу кліпнути очима або посміхнутись. Далі розберемо вхід через банк ID НБУ. Натискаємо «Оберіть свій банк». Будемо робити вхід за допомогою найпопулярніших банків – це ПриватБанк та Монобанк. Почнемо з входу через ПриватБанк. Війдіть у свій інтернет-банкінг та підтвердіть вхід. Нажимаємо ще раз «Підтвердити». Для авторизації через Монобанк відкриваємо. Нам відкривається QR-код, натискаємо на нього, нас перекидує ваш інтернет-банкінг. Треба надати доступ до наступних даних, натискаємо «Підтвердити». Робимо вхід через банк ID та підтверджуємо передання банком ваших персональних даних. Та перевіряємо свої особисті дані та натискаємо «Продовжити». Далі для реєстрації нам треба ввести свою особисту електронну пошту. Вводимо її, погоджуємось та наступний крок. Далі натискаємо «Підписатися» і усе, ваш голос зараховано. Підписуйте та розповсюджуйте законопроект щодо справедливого розподілу природних ресурсів серед громадян України. Посилання на петицію знаходиться під відео.